Доброго, ми з України. Сезонка почалась. Крейп. Мати моя рідна, боже, яке ти страшне. Значить, середня. Знімає всіх союзників. Рассеиваемые и не рассеиваемые эффекты статуса. Ага, всі союзники восприимчивы к недугу. Все получают плюс 50 вероятность критического удара. Рождественная всем команда, кроме загнана 4 в течение. Участники команды получают мгновенно 100 урона от атаки. Мгновенно наносит 100% урона от атаки члена команды, случайному врагу. Вражеского дерева мгновенно наносит 200 урона. Цікаво, цікаво. Ще в нього дот є такий, да? Член команды получает немедленно восстанавливает небольшое количество маны. Ну, те саме, що синій дракон. Цікаво. Значить, цікавий герой. Бефана, цікавий герой. Крампус цікавий герой. Ну і пряничок і курічка. Санта-Клаус, Аліска мені не надо, Сніжок, ну, відносно. Значить, до чого це я все? Попробую покрутити. Чекав я цього призову. Ну, мені потрібен оцей пряничок і курічка, а оце, як він працює, треба розібратися. Бо по опису воно щось досить цікаве, але без тестів, мабуть, нічого не вийде. Ну, менш з тим, що, погнали. X10. Значить, кручу до першої. Опа! Сніжок першим випав. Сніжок це хорошо. І він прорваний. І непоганий герой. Грунгнір, то, блядь, мені точно не надо. Да, навалило так ні в року. Дві п'ятірки. Да. Ну, не ті, що треба. Значить, попробуємо трішки зробити розгрузку. Так. Хорошо, пробуємо ще раз. Бля. Хреново. Ой, блін, два рази хреново. Блін. Ну, будемо, значить, ще прокручувати.
Так. Блін, зараз, ну, блядь, тройка пішла. Ну, собака ти дика. Зараз всі сірі, блядь, скручу, не буде чим розгружатися. Блядь, знов тройка. Ну, твою дивізію, мать. Давай. Так. Погано. Ну, погнали. Пелей. Ага, мам. Фу. Аталанта, блядь. Накрутив я трохи херні. Понятно. Погнали далі. Ріда. Фула, блядь. Ой, не треба було мені розгружатись, блядь. Гамна якось зараз насипе, блін, куча четверок. Погано. Погано. Ну нічого. Бефана теж хороший герой, блядь, тільки мені не її треба. Да, два непогані герої, блін. Два непогані, но не то. Хочеться нового і хочеться, блін. Давай ще тут скручу. Блядь, на тобі Сехмет з першої подачі. Ну, японський городовий. Щось шанси на сніжка мої тають, блін, на очах. На сніжка, на печеньку, блін. Давай. Так, що там в кінці нічого не випало трохи. Ну, блядь, двойки летять і все. Ну, хватит, погнали. Так. Ну, ще 150. Саме цікаво, що ГМ не впав. Блядь, троєчки, троєчки, <laughs> блядь. Ну, давай далі. Блядь, аму. Пітер, блядь. Молодіка, шмолодіка, Тесей, блядь. Ну, погнали дальше.
Луна, бля, Сехмет. Та що ж ти таке? Дай мені одного пряничка, блін, я успокоюся, блядь. О, дали гема. Ну, таке. Будемо крутити далі, а що робити? Ну, погнали. Ще один гем, да? Ну, хорошо, два гема, хорошо, мені вони не треба. Тройки, тройки, хорошо. Третій гем. Ну, четвертий гем, блядь. О, прийдеться геми, блін, пускати на цей. <laughs> На фул еволюцію. 4 гема. Щас сотня круток. Може впасти ще гем. Та й в принципі тут буде куча всяких акцій, всяких приколів, блін. До кінця місяця, я думаю. Геми мене не радують. Ні, ну якби радують, хороший гем. Блять, ну не це треба. Так, 90, блін. Давай покрутимо по одному. Скрутимо. За 5 круточок, блядь. На тобі люцик, блядь. Так, 87. Ну, ще шанси пару штук п'ятерок піймати, конечно. Ну, давай будемо пробувати. Там, троєчки, Мардук. Хьонір, блядь, Бальдер. Будіка. Ой, емблем, блін. Задовбуся їх розбирати. Ну, таке щось. Блядь. Да, situation. Ну, пробуємо X10 робити. Кончилась лафа, бля. Ну, погнали. Ще ж за 60 круток мало б дати якусь п'ятірку, желательно нестандартну, блін. Танатоси, блядь. Хьонір, блін, Шива. От Шива це да. Ну, давай по одному покрутимо. Раз. Два.
Три. Чотири. П'ять. О, на тобі гем. 5 гемів. Зашибись. Тільки ж не за гемами я прийшов, блін. Закурю ще одну, мабуть, цигарочку, блін. Хороший гем. Я його то прокачаю, блін. О, блядь. Ну, хочеться, блядь, не гема. Гефест. Еос. Твою мать. А? Рудольфе, блін, Афра, Фула. Четверки пішли. Зараз буде. Якісь мають, по ідеї, тройки йти. Це думаю, може я цього нового зеленого профукав з гемом спутав. <laughs> Зараз перепровірю. Блядь, ерундень, блін. Просто ерундень. Ерундень. 30 круток. Ну давай, а що робити? О, крейп. Крейп це хорошо. Крейбу я радий. Дайте ще печеньку, блін, і я буду довольний як слон. Я, правда, не зовсім поняв цього крейма, блін. Не зовсім я його зрозумів. Ну таке. Блін. Не бачити мені печеньки. Не набивати мені на міфі. Да. Не склалося. Ну нічого. В принципі, сказати, що пане призові не скажу, тому що нападало скільки? Два стандарта, три нестандарта, 5 і 5 гемів. Тобто з X100. Ну, я, правда, підганяв героїв, я чекав такої байди. Ну, давай ще. Крутану. Нападало багато чого, а того, що хотів, не впало. От мені дай ще печенечку, давай, давай ще печенечку, а? Одну. На останочок. Фіолову печеньку, блін. Під назвою Професор Ніколай. Ще одна фіолова. А як щось діло пахне керосином, блін. Ще один Ніколаша.
Ще один Аякс, <laughs> Персефона, блін, все, не бачите мені п'ятерок. Да, отакі призови. Ну, що я зроблю? Не цього я хотів. Ну, цього крейба точно прокачаю, зроблю на нього огляд. Бефана непоганий герой, в принципі. І Сніжок непоганий. Що вам сказати, не знаю. Не знаю, що сказати. Не цього я хотів. Да. Що, рік ще чекати <laughs> печеньки? Може, звісно, щось друге з'явиться, але щось я сумніваюсь. Ну, ще будуть якісь там десяток круток, може щось ще випаде. Ще може щось випаде. Стати то в нього, звісно, бомбезні. А оці приколи я не знаю. 6 плюс ряд критического. Не знаю, може бути, що оці приколи його. Подарки всім команди. Приколи ці теж можуть досить непогано навалювати. Только один раз за ход. Не знаю. Побачимо. Бо, чесно кажучи, з цим потрібно розібратися. Може бути, що це заміна печеньки. Прокачаю по те, що зроблю огляд. Бо, по-перше, начало третьої, спати трохи хочу, тухо соображаю. Если вы член команды, имели у вас небольшое количество маны. Ну, це теж цікава фішка. Це теж цікава фішка. Сопротивление установки генерації мани, то есть кана на нього не діє, це теж супер. Клас, що в нього обет искупления. Ну, терпімий клас. Дякую наразі всім за увагу. Коментуйте, можете вітати, а можливо ні, не знаю. Побачимо.